До маркованого аркушу у нас увійшло 6 ілюстрацій з військовослужбовцями. Пошта таким чином хоче подякувати Збройним силам України, які кожної хвилини боронять незалежність України та цілісність її території і кожного українця, а також вшанувати пам'ять героїв, які, на жаль, загинули за Україну. Блок складається з 6 марок, які відображають українських сучасних захисників. Це десантно-штурмові війська. От є така листівка, конверт. Друге – сили спеціального призначення. Третій рід військ – це військово-морські сили Збройних сил України. Четвертий військ – це сили територіальної оборони. П'ятий вид і рід військ – це сухопутні війська Збройних сил. І шостий – це повітряні сили України. Всі разом вони складають Збройні сили. От, автором даного аркушу маркованого став український дизайнер з Краматорська Антон Крупін. Тираж маркованих аркушів складає 1 мільйон примірників. Вартість одного аркуша 120 гривень.
Заставила нас ситуація об'єднатися дуже сильно. Ми відчуваємо підтримку, ми відчуваємо підтримку кожного нашого громадянина України, кожного волинянина. Хочу запевнити, що наші кордони з північної сторони захищені надійно. Ми все бачимо, що відбувається там, ми все контролюємо. Хочу вас заспокоїти, що все буде гаразд.